Друзі, і от я вибрався на Дніпро. Це Дніпро. Знаходимося ми в Полтавській області і ми на Дніпрі. Виїхав я на карпа, буду ловити сьогодні карпа. Сьогодні приїхав я не один. І сьогодні нас запросив до рибалки Серега. Серега, всім привіт! Сьогодні запросив нас Серега на рибалочку, і ми на Дніпрі. Сьогодні хочемо зловити якусь трофейну рибу, протестувати нові вид снасті і новий корабель у нього. Ну, а по рибалці ми вам все покажемо. Зараз ми розкладаємося, так ми приїхали зранку і розкладаємося. Нам ще дуже багато речей. Треба викласти, поставити палатку, зробити лагерь і потім вже будемо завозитися. Поставлю зараз підсилювач для діперу і будемо забивати точки, дивитися, що у нас по рибі. Взагалі вона є чи немає. Вліво, вправо завозитися, куди. Наш корабель дуже мені подобається, поки що подобається, тому що у нас є другий корабель, який може мені сподобатися ще кращий, ніж цей. Я вже не знаю, куди краще, але будемо дивитися, що сьогодні. А сьогодні у нас буде Ранфері Solo 2 у мене по моделі. Та мені подобається. Однобункерні краще, я скажу, ніж двохбункерні. Перше, із-за чого він краще, це із-за того, що з бункеру все вивалюється і не застряє, як в двохбункерних. А двохбункерних якусь сипуху положив, вона смочилася і все, і вона не випадає. В однобункерному такого немає. Все випадає, все гарно тримається. Так, ставимо наш діпер. Він на такій штангі знаходиться. Кріпимо його. Так, ставимо нульову точку, забиваємо десь отам ми поставимо недалеко від берегу. Є, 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 є.
Пойдет.
Малыш.
Не маленький.
Ну, він не сильно величкий. Я думаю, не дуже він для твого по розміру.
Мої карпрошні свінгера, мої карпрошні сигналочки і мій карпрошний родпод. Все від Карпро. Фірма, я б сказав би, ціна і качество дуже-дуже таке нормально. У мене вже він років 5. Що сигналізатори, що родпод. Свінгера я купив в цьому році.
Так, 250 метрів, друзі. Перша точка у нас на глибині десь 2,2. Да, десь так. Можна забивати точку. Все, вертаємо човна. А, ні, на що його вертати? Треба ще дві точки забити.
Перший закорм у мене буде отакий горох і буду додавати отакий бустер. Бустер цей у мене від Bounty Liquid. Це червь осьминог, по-моєму, чи щось таке. Так, ну я вже корабель не бачу, підемо до Сереги, подивимося, що там у Сереги. Серега каже, вроді ліска йде.
Та йди.
Вроді йде, але я вже не бачу його по камері і так не бачу.
230, 236, 7, 8. Ого, це він скатується з волни.
<laughs> Скорость набрав.
Зараз ще треба буде вигружати.
По діперу,
Вовчик, закриєш тоді так, дужку, щоб все водночас, щоб я і вигрузив.
Да. Вигрузка тут іде, бачите, така вручну, в ручному форматі.
255 вже доходить. 57.
Таке став, да. Так, всі отсеки. Все, все поклацали. Закриваємо. Вернуть. Ну що, маленький, давай. Наче розвертається.
Угу.
63, 62, 61. Як же ж кожна циферка мені з трепетом дається? 60, фу, пішло далі. Він на волнах поняв, то швидше, то його притормажує.
Угу.
Наче вертається, друзі. Ви бачите? Трудяга. Він тут на точку ще поки виставився, блін. Видно, що не відразу.
Дніпро і Дніпро — це бойли. Бойли, отакий комплекс Т, завжди працювали. Ну прям завжди. От я скільки не їздив, то ставиш отакий 16-й, 18-й бойл. Зараз в мене 18-й. Робиш отаку підрізку. Підрізання 1 і 2. У мене дві снастюхи будуть стояти на цей попап з бойлом. Це комплекс Т. І зараз комплекс Т1 поставлю з дамблсом, один поставлю з попапом. Дамблс менший. І крючечок у нас буде валятися на дні. Ось так. Це буде донна у нас одна снастюха, друга буде припіднята. Серега наважується поставити корабль на воду. Я не знаю, поставив його, не поставив. Це жесть. А мені треба підняти вудки зараз буде, тому що ліска заворачує ліску. Волною заворачує ліску, і це жесть. Мені треба поставити зараз вудки вище. 100% вище.
Ну що, біжи, поки немає. Так, а я поставлю туди. Серега не наважився, а мені треба підняти вудки, вверх підняти вудки. Корабль промок у мене. Отут немає у мене уплотнювача. І потрапила вода. Залило його повністю, його не перекинуло, але волною накрило з головою. Там у мене куча плат, куча всього. Хай просохне, часик постоє і завеземо ще пару вудок. Дивіться, що заходить, у нас шторм. Просто така люта-люта погода. Нельотна. Я дві палки тільки завіз, всього дві встиг. Дві в мене ще стоять. І ще дві хотів десь завести, десь з краєчку, тут метрів 80-90. Але вже не буду, мабуть, завозити їх. Хоч би ці ще завести дві штуки. А так будемо ставити зараз палатку, будемо розбивати лагерь, десь тут поставимо і будемо обідати, мабуть. Друзі, ось і завезлися. Всі снасті вже готові, в повній боєготовності. Хотів, друзі, подивитися за виходами карпа, понаблюдати. Просидів я з півгодини, але виходів карпа не було ніяких геть. Карпухи не було, але ви бачите, які краєвиди, які у нас закати. Це ж просто кайф. Друзі, дочекалися! Є! Це капздець! Такий паровоз лютий був, я не знаю, зняв, не зняв. Та є же, звісно, ти подивись на... Головне, щоб він ніде не зачепився, не завів. А де тут завести, якщо тут відкрите Дніпро, люди? О! Надо його виводити якось уверх. Отак, що там, щоб нічого не зачіпалося, дай Бог, щоб витягнути цю рибку.
Хвилин 5 назад тому. Було краще. Я просто думав, є вообще сенс сидіти чи нема. Просто що ми не бачили взагалі жодного виходу. От як так? Бачите, риба і не гуляє.
Диви, куди він пішов. Господи, та це нормальна риба, офігенна риба. На, тянуть, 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 тянуть. Це дуже хороша риба, я тобі скажу. Я таку рибу чувствував десятку, це на Переможському водосховищі.
Я думаю, ми таку рибу ще і
Так, ого, смотри. Бля, дай Бог, дай Бог, щоб взяти її. Це дуже хороша риба, я тобі скажу. Це капець. Це просто монстр якийсь. Дикий монстр. Жесть. Ні. Дай Бог. Я не буду прям форсировать, потому що вона на такій дистанції і даве, поняв? Даве.
І надалі почався риболовний двіж з приводу саме щось міняти, щось удосконалювати. У Вовчика на таку кукурузку була покльовка. Я зараз, мабуть, ставлю потрошку кукурузу. Крайню міру я вам показав, залишаю. А погодка сьогодні, да?
Да, погодка красота, блин. Може, водичка прогріється, ми і побачимо виходи. Все, поїхав наш кораблик. Дистанція 152 метра. Тут було 158. І це та сама точка на такій самій відстані, я маю на увазі, як і четверта. Я поробив всі четверту, третю, другу і першу, збив кучу, від кожної точки там відступив там 2-3 метри і кладу все. Кладу все. Давай, зараз переставимо першу точку. Перебиваємо на першу точку, щоб Серега теж бачив, де у нас край. І будемо наживляти іншу вудку. Так, це у мене перша буде. Друзі, є! Просто подивіться!
Так, друзяки, не встиг паровоз заснять, але тільки що так тянуло, що просто капець. Ну, був якийсь маячок перед цим, що, Вовчик, підсікать?
Та ну, я думаю, він там є.
Ну, ти бачив паровоз?
Підожди, давай на концовочку подивимось.
Друзі, паровоз просто дикий був. Ми тільки що раз підходили.
Було пік, а потім
Да, пік, а потім. Ні, ну все одно він його відтягнув. У будь-якому випадку він його відтягнув нормально, так що я думаю, надо.
підсікати.
Та да, потому що, ну,
Він стоїть. А яка дистанція? 200 метрів з чим-то? А, та ну ти.
278.
Він там може і бути. 278 метрів. Та воно не буде понятно, да?
Та не знаю.
Ну да, можливо. 278 метрів, друзі. Можливо, воно просто не буде понятно на такій дистанції. Блін, ні, вже нема.
Нема?
О, ні, подожди. Та ні, мабуть, вже нема. О! Ні, це він, мабуть, по дну вже груз впирається. Капець, блін. Ні, нема, друзі.
Поспіши, може.
Та не знаю, но все одно він оттянув просто, да.
Ну що такое?
Треба було перезаносити.
Паровоз лютий. Я засняв паровоз вроде. Все засняв.
Скинеш мені тоді, да?
Та ну да. В сторону пішов. Та підсака зацепилася. Риба.
Риба, друзяки. Вован, риба нормальна. Гля.
Тихо, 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 тихо.
Є!
Фракціон. А ти що не чувствував?
Ой-ой-ой-ой-ой! Та він що вообще? Я ж кажу, там тузик невеликий, ну.
Капець.
А ні, вон він пішов туди на твої. Зараз я фрикціон хоча б попускаю, що це ж не шнур, це ліска. Ось він біля тебе.
Тихо, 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 тихо. Все добре. Не спіши.
Невеличкий, да?
Да.
Але ж.
Ну, у мене ж торпеда там теж була.
Красава! О, давай п'ятака, друже.
Ха-ха-ха!
Єсть, а ну давай я прийму. Та нарешті, друзі, скільки ж можна, йо-майо.
Фу. Та ну я думав, і цю рибу теж ми, блін, слід.
Вовчик, твоя кукурузка спрацювала.
Кукурузка, блін, второй раз працює. Третій, да? Третій. І ще була покльовка.
Да, третій. Може, його на мат все ж таки положимо, а?
Та ну давай. А чо?
Пару фоток зробимо.
Та ну да. О.
Глянь, ти бачиш, Вован, який він? Прям в жабурині в якому, чи то від підсаки.
Угу.
Гля, а як він тримався, гля? Він тримався взагалі на чесному слові. Отак от три кукурузинки, глянь. Силіконові Вовчик підігнав мені.
Угу.
Бойлики мовчали. Ну такі аля трьошка, да, Вован?
Ну, 2, 2 500, 2 600.
2 600, да, згоден.
Да?
Дуже, дуже класна риба, да. Так, давай його з підсаки витягнемо. Оп.
Ну, такого можна, мабуть, і не важить, да?
Да.
Да, таке.
Пів кіла у нас мат. Оце зважувальний мішок.
Ага, понял.
І його, ну, двушка.
Та ні, ну це такий тузик, давай його не будемо важити.
Да.
Просто, ну, воно видно, що як для мене, знаєш, для коропової рибалки це дуже класна риба, емоції просто зашкалюють.
Да.
Ну ми вже сутки сидимо, вже 24 години.
Да.
Ми в таке время, зараз вже півдругої, да, там ми вже давно були розложені, більше суток. Yes! Да!
Робимо фотки на пам'ять і чекаємо трофейну рибу. Трофейну. Ота, що в мене перша була, там не така була риба. Там пішла в сторону. Ця не йшла в сторону у тебе. Ну, під кінець уже, да?
Да.
Під кінець пішла в сторону. Ну.
278 метрів, друзі. Це... Ах, друзяки, який красавела, да? Ви не знаходите? Поплив і надалі підростати і радувати нас крутицькими покльовками. Так, ну що, перезавозимось і понеслась далі. Оце після суток рибалки, тільки-тільки.
Друзі, от і все. На цьому рибалка наша скінчилася. Вирішили поїхати додому, так як до 9 години вечора буде шторм. За сутки другий раз у нас шторм. І я замітив просто те, що коли шторм, то нічого не клює. Тільки він закінчується і одразу є якісь клювання, є якісь піки і так далі. Це каже о тому, що карп виходить годуватися після шторму, коли це все збаламучується, і там куча є рачків, мотиль там і так далі. Бачите, який шторм? Стояв за 3 метри, блін, від води, і вода аж сюди ось достала, бачите? Так, ну, друзі, з вас підписочка на канал, вподобайка знизу, колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. А ми приїдемо ще раз, я думаю, приїдемо сюди і спробуємо зловити того велетня, який у нас клюнув.